Чотири секрети, як не втратити всі гроші на маркетинг. Ти теж витрачаєш купу часу на просування, але клієнтів як не було, так і нема. Пости не працюють, реклама з'їдає бюджет, а замість продажів самі перегляди. В цьому відео я покажу, чому більшість бізнесів зливають гроші ще до першого клієнта, які помилки гублять просування на старті і що робити, коли ресурси обмежені, а діяти все одно потрібно. Це відео для тих, хто працює маркетологом у невеликій компанії або хоче нарешті побачити результат своєї праці. Привіт! Я Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з 10-річним досвідом. Ти дізнаєшся, як не витрачати гроші на маркетинг, але все одно отримувати результат. Без магії, тільки те, що реально працює в умовах, коли бюджет обмежений або його взагалі немає. Я пройшов шлях від повного новачка до маркетинг-директора з зарплатою понад 5 тисяч доларів і знаю, як це починати без бюджету, без знайомств і без зовнішньої підтримки. І саме тоді я навчився найефективнішому – отримувати результат мінімальними зусиллями і коштами. У цьому відео я ділюсь конкретними інструментами, робочими схемами та власними кейсами, щоб ти не витрачав роки на ті ж помилки. Якщо ти не хочеш зливати час, енергію і нерви на просування, яке не працює, додивись це відео до кінця. Після нього ти знатимеш, що робити навіть тоді, коли в тебе є тільки ідея, ентузіазм і нульовий бюджет. Тож секрет номер один. Маркетинг не повинен бути дорогим, щоб бути ефективним. Гроші не зникають просто так. Вони зникають там, де немає системи. Уяви ситуацію. Ти запускаєш рекламу без чіткого розуміння, кому її показувати, без аналізу цільової аудиторії, без перевірки гіпотез, просто налаштував і запустив. Це як лити воду у діряве відро. Скільки не лий, а воно все одно порожнє. В такому випадку ти не інвестуєш у розвиток, а просто зливаєш бюджет. У мене був кейс. Підприємець B2C, який продавав кросівки онлайн. Він розповів мені, що його аудиторія, як він тоді думав, були усі підряд. І бабусі, і дідусі, і діти, жодної сегментації, просто аби більше охоплення. Він вклав у рекламу Facebook понад $1000 декілька разів, а результат – нуль. Чому? Ну, бо аудиторія була занадто широка, не сегментована, креативи не тестувалися, повідомлення не відповідало очікуванням потенційних клієнтів. Усе це призвело до того, що гроші просто зникали без сліду, як вода у пісок. Перше правило економного маркетингу – думай перш ніж діяти. Замість того, щоб поспішати і запускати рекламні кампанії без аналізу, варто присвятити хоча б один день глибокому вивченню свого продукту, цільової аудиторії і ринку. Саме цей час інтелектуальної роботи може зберегти тобі сотні, а іноді й тисячі доларів. Що потрібно робити? Визначити, хто твій ідеальний клієнт, його вік, інтереси, проблеми, поведінку. Зібрати інформацію про його потреби і болі і Як твій продукт їх вирішує. Прописати основні гіпотези про те, які меседжі і формати контенту можуть його зацікавити. Розробити кілька варіантів креативів і протестувати їх на невеликому бюджеті, щоб зрозуміти, що працює, а що ні. Налаштувати аналітику для відстеження результатів, які оголошення збирають кліки, а які ні, звідки приходять покупці, скільки коштує залучення одного клієнта. Ця підготовча робота не витрати, а інвестиція в ефективність. Ти вкладаєш час і розум, щоб уникнути необдуманих фінансових втрат. Пам'ятай, що в маркетингу важливо не просто бути видимим, а бути поміченим тими, хто дійсно зацікавлений. Саме системний підхід допоможе тобі це зробити. Секрет номер 2. Використовуй аналітику, щоб інвестувати лише в те, що працює. Раніше я думав, що головне – це просто крутити рекламу, і чим більше охоплень, тим краще. Але з часом зрозумів, без аналітики це як стріляти на осліп. Щоб зберегти свої гроші, обов'язково користуйся аналітикою для кожної реклами, посту чи таргету. Відстежуй, скільки кліків реально перетворюється в продажі або просто в ліди, заявки. Які канали приводять найефективніших клієнтів, а які просто з'їдають бюджет без результату. Наприклад, якщо Facebook дає багато кліків, але мало продажів, а Instagram дає менше трафіку, але більше замовлень, концентруйся на Instagram. Постійний аналіз допоможе зберегти гроші і збільшити прибуток, витрачаючи бюджет розумно і ефективно. Регулярно перевіряй, що реально дає замовлення, а що просто зливає гроші. Дивись на цифри, тестуй нові ідеї, змінюй тексти, картинки, аудиторії. Не бійся експериментувати, тільки так знайдеться те, що дійсно працює. Інакше ризикуєш просто спалити бюджет. Кожна гривня має працювати на результат. Контроль і швидка реакція – ось що реально допомагає рости. Пам'ятай, маркетинг без аналітики – це як стріляти в темряві. А з аналітикою ти точно знаєш, куди і коли спрямувати свій бюджет, щоб отримати максимальний результат. Підписуйся на канал, став лайки, коментуй, якщо тобі подобається це відео. Це допоможе мені у просуванні каналу. Кожен лайк змушує мене більше вкладати душі в те, що тобі подобається. Секрет номер 3. Увімкни креатив замість витрат. Стань людиною, яка мислить нестандартно. Замість того, щоб витрачати тисячі доларів на складні рекламні кампанії, зніми просте відео, в якому чесно і зрозуміло поясниш суть свого продукту чи послуги. Не потрібно ідеального монтажу чи професійного обладнання. Важливі живі, щирі історії, які викликають довіру і створюють емоційний зв'язок з аудиторією. Пам'ятаю історію, як мій знайомий продавав мед. Він зробив, як всі: банери, таргетинг, красиві фото баночок на білому фоні. Замовив дизайн і рекламу на $800.
І що? 5 замовлень, в очах розчарування. В голові, може, це не моє? І тоді він просто вийшов у двір, взяв телефон, почав знімати, без сценарію, на фоні вулики, бджоли гудуть. Він говорить: "Привіт, я Андрій, мій дідусь усе життя займався пасікою. Я виріс на цьому меді. Тепер продовжую його справу. Це наш мед без домішок, без цукру, справжній, як у дитинстві. Якщо хочеш, напиши. Я тобі на пробу баночку вишлю". Без монтажу, без музики. Просто він і його історія. Це відео залетіло в Reels, органічно набрало понад 25 тисяч переглядів. Люди писали: "Нарешті хтось без пафосу, наче свій. Хочу спробувати". Замовлення пішли одне за одним, бо люди купують не мед. Люди купують довіру, спогади, відчуття, що їх не обманють. Ось і весь секрет. Не завжди треба більше бюджету, іноді треба просто більше тебе. Маркетинг – це не про витрати, а про те, як ти будеш комунікувати зі своїм клієнтом. Люди купують у тих, кому довіряють. Іноді одне просто відео, зняте на телефон, може дати більше продажів і залучити більше уваги, ніж дорога кампанія з інфлюенсерами та великим продакшеном. Тож не бійся експериментувати і вкладати сили у креативні ідеї, а не тільки у великі бюджети. Найкращий маркетинг той, який створює справжній зв'язок з клієнтом, а не просто шум навколо продукту чи послуги. Секрет 4. Вчися на чужих помилках. Пам'ятаю, як я завжди починав з ідей в голові. Надихався, загорявся, одразу біг запускати. А вже потім дивувався, чому не спрацювало. Стільки сил, а результат ніякий. Перед тим, як запускати нову кампанію чи ідею, просто зупинись і проаналізуй, що вже зробили інші у твоїй ніші. Подивись на приклади успішних рекламних відео, тексти постів, стратегії просування конкурентів. Зверни увагу, які меседжі зайшли аудиторії, а які провалилися. Наприклад, чи краще працювали історії про особистий досвід, чи просто сухі характеристики продукту. Не потрібно винаходити велосипед із нуля, коли перед тобою є сотні кейсів. Вивчи їх, запозичай і адаптуй під свій бізнес, уникаючи чужих помилок і перетворюючи перевірені рішення. Ти здивуєшся, скільки можна взяти для себе, просто спостерігаючи ідеї для контенту, формати для реклами, фрази, які чіпляють. Усе це вже є у відкритому доступі. Тобі не потрібно витрачати бюджет на тестування очевидних провалів. Хтось це вже зробив до тебе. Я не раз бачив, як новачки намагаються вигадати щось унікальне, не розуміючи, що найкращі ідеї вже давно на поверхні, просто їх треба підглянути і адаптувати. Це безкоштовний аналіз, який може заощадити тобі час, гроші і нерви. І головне, допоможе уникнути болючих помилок, які вже хтось зробив замість тебе. Користуйся цим. Якщо ти не хочеш зливати гроші, а освоїти комплексний маркетинг та здобути практичні навички, мій курс Setup саме для тебе.
Він містить 35 відеоуроків, які детально розкривають всі важливі аспекти маркетингу, понад 30 додаткових файлів і матеріалів, а також сертифікат двома мовами – українською та англійською після завершення. Цей сертифікат підтвердить твої знання та компетенції, що значно полегшить працевлаштування чи просування у кар'єрі. А якщо ти налаштований серйозно і хочеш не просто отримати знання, а реально застосувати їх і досягти своїх цілей, тариф Individual створений саме для тебе. Зі мною ти отримаєш персональний супровід, разом визначимо твої цілі, складемо чітку стратегію, регулярно працюватимемо над її реалізацією. Це допоможе швидко вийти на бажаний дохід, змінити професійний напрямок або відчути впевненість у своїх маркетингових навичках. Я сам починав без чіткого розуміння, як працює реклама чи хто мій клієнт. Просто запускав усе підряд, сподіваючись, що хоч щось зайде. І чесно, більшість не заходило. Але забував про головне, про людину по той бік екрану. І саме тоді, коли почав дивитися глибше, аналізувати, слухати, усе змінилося. Щоб маркетинг не став просто спалюванням бюджету, а почав приносити справжні відчутні результати, потрібно діяти з розумом і серцем водночас. Аналізуй кожен крок, тестуй різні ідеї, вчися на досвіді, своєму і чужому. Бо за кожним кліком, за кожним переглядом жива людина зі своїми сумнівами, болями, мріями. І коли ти це розумієш, маркетинг перестає бути інструментом. Він стає мостом між тобою і тими, кому ти дійсно можеш допомогти. І знаєш, не обов'язково робити все правильно з першого разу. Я робив купу помилок, але найголовніше – залишатися чесним, слухати свою аудиторію і бути готовим змінюватися. Бо саме в цій чесності і гнучкості народжується довіра, а з нею справжній живий бізнес, який не просто продає, а змінює життя. А у попередньому ролику я розповів про 4 маркетингові стратегії, які точно працюють. На тебе чекають практичні поради та круті інсайти. Переходь на це відео та насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету.